Міжнародний день театру відзначатимуть двадцять сьомого березня. Відсвяткувати його в обласному музично-драматичному планують напередодні, двадцять шостого числа, та запрошують усіх, хто небайдужий до цього мистецтва.
Ласкаво просимо в театр.
Це «Планета Театр» – своєрідний гімн, який створили до свого професійного свята місцеві служителі Мельпомени. Його виконує щойно сформований акторський кавер-гурт. Дивуватимуть не лише незвичним звучанням відомих хітів, але й володінням різноманітними муз-інструментами. Несподівана форма подачі своїх талантів викликала чимало ентузіазму серед працівників велетенського творчого колективу.
Давно я вже не бачив такої творчої ініціативи, такого горіння, власне, серед працівників нашого колективу. І, ну, я вважаю це великим досягненням. Наввипередки один поперед одним наші актори, просто працівники театру, артисти оркестру, артисти балету пропонували номери.
Кращі вокальні та хореографічні номери підготовані для капусника під назвою «Ласкаво просимо в театр» у трьох частинах із креативним конферансом. А родзинкою стане нагородження найактивніших шанувальників. Це можливість подякувати їм і заохотити інших глядачів.
Ми знаємо, які є люди, які найбільше ходять до нас, до театру, які є нашими фанатами, які є нашими шанувальниками, які найбільш активні у е, соціальних мережах. Ми будемо мати можливість і приємність і для себе, в першу чергу, і для глядачів. От е, будемо мати подякувати е, оцим трьом, як на нашу думку, е, найбільшим шанувальникам нашого театру, хоча їх на сьогодні є дуже багато.
Перед початком концерту відкриють першу виставку давньої мрії музею театру. Її експонатами стануть речі, в оточенні яких творив один із кращих театральних художників країни – заслужений діяч мистецтв Олександр Семенюк. Авторську майстерню презентують у фоє.